Ну, от все за планом, все буквально за кресленнями.
Угу. Угу, тільки тут по Б Д Н, бачу, вже не сходиться, тут з Б Т І Н переговоримо. Чекайте, а це що, ви не залили фундамент?
Та, геологія дозволяє.
Та яка геологія?
Та сто разів так робили.
Та він же ж завалиться.
Та не завалиться. Та якось, якось буде.
Та завалиться. Завалиться.
Зекономили гроші, всім роздали по п'ятсот гривень, до речі, от ваші.
Ну, добре.
То що, по руках?
Ну, тепер ми цей будинок точно нікому не продамо.
Ну, хоч по п'ятсот гривень заробили.
Це програма «Вибори навиворіт». І сьогодні ми говоримо про підкуп та його наслідки. Вітаю! Мене звуть Наталка Пономарів. Щойно ми показали вам наслідки підкупу, які можна побачити одразу. Підкуп виборців, про який ми будемо говорити сьогодні, діє трохи по-іншому. Його наслідки триваліші у часі, тож багато людей може не помітити їх руйнівної дії. І не бачити нічого страшного у тому, що, ну, подумаєш, виграв не цей кандидат, а інший. І тому багато хто толерує продаж голосів. Ще за рік до президентських виборів дослідження Київського міжнародного інституту соціології показало, що українці доволі толерантно ставляться до голосування за гроші. Майже шістнадцять відсотків, а це кожен сьомий наш із вами земляк, готовий продати свій голос.
Наш бригадир каже так. Б'ють – біжи, а дають – то бери, або навпаки.
Підкуп – одне із основних порушень під час виборчого процесу в Україні. Такі факти стабільно фіксуються із кожною новою виборчою кампанією. Тож давайте розбиратися, що є підкупом. Підкуп може бути прямий і непрямий. Прямий – це безпосередньо гроші за ваш голос. Непрямий – це пофарбовані під'їзди, лавочки і парканчики, вікна у школах, ремонти в лікарнях, продукти у кошиках і багато іншого, і все це від кандидатів та партій. Відповідальність за кожен вид підкупу своя. Загалом покарання може досягати п'яти-семи років в'язниці.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, постійно зростає активність Національної поліції України щодо фіксації повідомлень і фактів, які стосуються підкупу виборців. Якщо раніше до цього періоду були випадки, коли правоохоронні органи взагалі ігнорували повідомлення спостерігачів, зараз таких випадків немає.
За підсумками місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцять українські суди винесли вісімдесят обвинувальних вироків за виборчі порушення, і лише вісімнадцять із них були за підкуп.
Чи багато це, зважаючи на реальні масштаби порушення? Найчастіше суди виставляють порушникам штрафи і позбавлення волі, але зі звільненням з випробувальним терміном. Вперше в Україні наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року у Кілії Одеської області жінку засудили до п'яти з половиною років в'язниці. Достатнім доказом для засудження стали зафільмовані факти передачі лише двом людям і лише по двісті гривень. Це якщо раптом ви вирішите, що трішки – це ще не підкуп. І ще подумайте, знаєте над чим? Очевидно, що це була не ініціатива самої цієї жінки, і гроші, які вона роздавала, теж були не її власні. Але ніхто із партій чи кандидатів, які втягнуть вас у злочинні дії, потім не візьметься вас захищати чи витягувати. Від вас одразу відмовляться.
Я не можу не поставити вам запитання, коли Артур Герасимов сказав, що е, представниця партії «Батьківщина» в Одесі е, має строк за е, виборчу агітацію.
Ну, ви знаєте, що Артур Герасимов – це керівник фракції діючого президента. І ми всі абсолютно знаємо інформаційні е, історії про те, кого де притягували. Так от те, що він сказав про Одесу, там близько немає нашої команди і нашої партії.
Крім того, ви маєте розуміти, закон порушує не тільки той, хто купує голоси, але і той, хто їх продає. Виборці, які погоджуються брати гроші за голосування, також можуть підпадати під кримінальну відповідальність. Це може бути штраф від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень, виправні роботи до двох років або навіть обмеження волі на той самий строк.
І у нас є десятки випадків, коли виборці, які продали свій голос, були засуджені судами. Суди ставили, за нашими оцінками, достатньо ліберально до виборців, але головне довести, що є невідворотність покарання, а не дійсно застосувати надмірні санкції до виборця. Тому що тут треба і просвітою, і санкцією.
Популярна в останні роки теза, що гроші треба брати, а голосувати можна по совісті.
А чого не взяти сьогодні? А голосуй за кого хочеш. Що це тобі що? Що там рукою ведуть, стоять тобі хто стоїть. Заходь у кабіну і голосуй.
Такі заклики можна почути навіть від політиків.
В ці скрутні часи, навіть якщо вам щось пропонують, беріть, але голосуйте по совісті.
Але по суті це заклики вчиняти злочин. Про відповідальність ми щойно розповіли.
Ну тут, як каже наш бригадир, і хочеться, і колеться.
Це є пластівці. Маємо тут дешеві макарон бюджетний, борошно кілограмчик. А, ну от, звичайно, важливий момент.
Дмитрій Голубов. Ділам довіряють.
Кандидати вірять, що шлях до серця виборця лежить через його шлунок. Одні з найулюбленіших методів непрямого підкупу – продуктові набори і безкоштовні обіди. Олійка, цукор, гречка, згущик, печивко. Перелік продуктів може змінюватися, чи то залежно від смаків самого кандидата, чи може від акційних знижок у супермаркетах, але суть одна – недорого, ефективно, смачно.
Гречка, э, салат и два кусочка курицы, а макароны и сосиска.
Це відео з кампанії на довиборах у Верховну Раду на Чернігівському двісті п'ятому окрузі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Кампанія, якій судилося стати хрестоматійною, як одній із найбрудніших в історії українських виборів. Геннадій Корбан тоді щедро годував Чернігів гречкою та роздавав цукор, але все одно програв Сергієві Березенку. Той відпрацьовував іншу технологію, і відтоді в українську політику увійшло поняття сітки.
Є факт, що різні кандидати мають широкі групи агітаторів, які здійснюють агітаційні послуги і отримують за це певну винагороду. Це є факт, який можна спростовувати, але він існує.
Сітка або піраміда – це мережа агітаторів, які самі працюють за гроші і шукають для голосування інших виборців на платній основі. Чому це принципово для президентських виборів? Якщо на мажоритарних округах явище підкупу доволі локальне і для перемоги потрібно кілька тисяч голосів, то всеукраїнські вибори – геть інший масштаб. І тут для відчутного ефекту кандидату потрібно мати розгалужену мережу. Кампанія дві тисячі дев'ятнадцять запам'ятається взаємними звинуваченнями штабів Петра Порошенка і Юлії Тимошенко у спробах таку мережу організувати.
Минулого тижня сталася доволі безпрецедентна подія в політичній історії України. Вперше викрито загальнонаціональну мережу, чи, говорячи простою мовою, сітку з організації підкупу виборців. Ця політична сила називається партія «Батьківщина». Лідер цієї партії Юлія Тимошенко. І в першу чергу вона несе всю повноту політичної відповідальності.
Ми зібрали всі необхідні докази того, що Порошенко через піраміду, яку очолює його депутат Березенко, скуповує сьогодні по всій країні голоси українців, платячи за голос за діючого президента по тисячі гривень.
Як будується піраміда? Для цього визначаються відповідальні на кожен виборчий округ, які далі будують мережу старших по дільницях. А ті – найнижчу ланку – агітаторів, які вже від дверей до дверей шукають потенційних виборців і працюють з ними.
Окремо тут слід зупинитися на тому, що сама по собі агітація – це частина виборчого процесу, як і робота з виборцями. Інше питання – як оплачується робота цих людей. Закон про вибори президента у дві тисячі чотирнадцятому році заборонив кандидатам укладати з виборцями договори, щоб офіційно платити їм з виборчого фонду. Цю норму додали вимушено, щоб унеможливити легальні технології підкупу виборців. Як, наприклад, коли кандидат укладав тисячі договорів зі своїми виборцями, оформлював їх агітаторами і платив за це кожному, наприклад, по двісті гривень. Або інший випадок. Виборцям роздавали по п'ятсот гривень за нібито розповсюдження одного примірника агітаційної газети. І підкуп здається очевидним, і за законом все гаразд. Тепер, коли кандидатам заборонили платити агітаторам, це вилилося в іншу проблему. У штабі мають або знайти волонтерів, а це тисячі людей по всій країні, які будуть безоплатно від темна і до темна у сніг і дощ працювати безкоштовно, або оплачувати це поза офіційною бухгалтерією, на руки, що фактично теж є порушенням закону і підкупом. Офіційно з виборчого фонду агітаторам можуть лише відшкодовувати витрати, наприклад, на телефонні розмови, проїзд, харчування чи проживання у містах, де вони здійснюють агітацію. Очевидно, що практика не відповідає законодавству, і це ненормально. Логічніше було б, аби ці витрати таки показали у звітності, а не закривати очі на мільйони гривень, що йдуть в обхід виборчих фондів.
На мою думку, вихід – це встановити чіткий ліміт на округ, скільки людей можуть залучатися до роботи виборчих штабів, для того, щоб у нас кількість штабістів не дорівнювала кількості виборців на виборчих дільницях. Тому що, на жаль, нинішня система так, так, таку ситуацію припускає.
Спробуємо підсумувати, чому ж підкуп так прижився в Україні і буяє від виборів до виборів. Очевидно, це сукупність причин. І лояльність людей, і те, що реальних вироків насправді обмаль, і те, що правоохоронці не завжди діють ефективно, і те, що парламент воліє самоусунутись і не спішить встановити жорсткіші норми покарань. Так у Верховній Раді ніяк не можуть розглянути законопроект, який посилить відповідальність за виборчі порушення.
Наш бригадир каже так, що бджоли проти меду, Васю, не йдуть. Може, і правда.
І насамкінець, якщо ви дивуєтеся, чому погано живете, а як може бути по-іншому? Підкупом на виборах займаються найбільш корумповані політики. І даючи їм підтримку, ви теж сприяєте тому, що саме ці корупційні інтереси будуть визначати те, куди рухається держава. І з кожними виборами це все зациклює і зациклює корупцію в державі. Будьмо мудрішими. Ну що, Андрію, я вирішила повернути тобі твоїх п'ятсот гривень.
А я тоді спробую повернути цей будинок.
Шкода, що в житті не все так просто повернути назад.
Тому не продавайте свій голос. Думайте перед виборами, а не після.
Це була програма «Вибори навиворіт».